Більшість людей зараз не можуть усвідомити, що за все потрібно платити. І я не тільки про фізичне, але й про те, чого не видно. Я про вашу особисту відповідальність за ваше життя. Закінчився, друзі, той час, коли ми можемо перекладати відповідальність на когось іншого. На батьків, на суспільство, на системи якісь. Зараз час брати відповідальність за себе самому. Інакше просто неможливо буде пристосуватися до нових реальностей. Та й і в матеріальних справах. Усе, що було безкоштовне, друзі, воно лишиться в минулому. Ми вже це бачимо. Для людей, кому вже за 40, дуже важко це усвідомити, та ще тяжче прийняти. Але сьогодення воно таке, яким ми йому дозволили бути. І ми маємо все ж таки подорослішати і взяти своє життя під свою відповідальність. І не надіятися більше ні на кого. Друзі, для мене особисто, для людини, яка народилася, де були закладені певні стереотипи, теж було важко вийти в інше розуміння. Але все ж таки ніколи не пізно. У всіх людей переломний момент почався 2 роки десь назад. Особисто у мене на 3 роки раніше. Мою свідомість так трухануло, що я почала дивитися на цей світ по-іншому. Я побачила не тільки фізичний світ, я побачила прояви енергії, душевні взаємодії з людиною. Я уже більше 5 років живу без стереотипів. Так я прийшла до вивчення психології, духовних аспектів людини і здоров'я людини в цілому. Зрозумівши, що я сама маю про себе дбати, як мені жити, куди мені ходити, в що мені вірити, як харчуватися, чим відновлюватися і як виховувати своїх дітей, та й комунікувати з навколишнім середовищем. Зараз чому так людям все ж таки важко? Бо у вас забрали останнє, де ви були в зоні комфорту. Це повсякденна рутинна безпека. Вам зараз погрожують, залякують. У вас залишилося ще маленька надія, що буде все як раніше. Але я мушу вам сказати, як раніше не буде. Ви будете змушені шукати, пристосовуватися і будувати своє життя по-новому, щось вивчати. Варто налаштуватись все ж таки на позитив. Ігноруйте те, що вас буде турбувати, тривожити, дратувати. Вивчайте усе, що вам цікаво. Друзі, почніть пропрацьовувати свій егоїзм і претензії до інших. Бо якщо вас щось не влаштовує, то це ви особисто чогось не розумієте або не бачите. Почніть дбати про те, що ви відчуваєте. Якщо ви про себе не подбаєте, то той, хто найближче до вас, він перший скаже, що ви чогось не розумієте або не робите. Ви будете одне одного вчити доти, доки ви не зрозумієте. Знаю, зараз багато з вас, хто побував у дуже тяжких ситуаціях. Ви не можете взагалі щось відчувати. Я скажу вам просто: робіть, аналізуйте і дбайте про себе. Беріть відповідальність. Тільки так ви зможете вийти на новий рівень. Повірте мені, я та, хто пережила смерть своєї душі. Одного дня я померла, і я не відчувала взагалі нічого. Просто пустота. Я була в такому стані більше року.
Але я не здавалася. Мій шлях почався з нового листа. Щоб відчувати себе живою, я вивчала, цікавилась, творила, творила себе нову. Сьогодні я сміливо можу сказати: я жива, я люблю усе і всіх, бо попри біль, яка вбила мою душу, я змогла відродитися, знайти у собі силу духу і зцілитися, навчитися багато чому. Моє життя зараз полягає в тому, щоб бути щасливою, в благополуччі і реалізувати свої знання в допомогу людям і їхньому фізичному і духовному здоров'ї. Ви можете собі допомогти, якщо ви навчитеся по-іншому думати і діяти, вчитися жити по відчуттю. До мене можна звернутися за діагностикою і рекомендацією, якщо ви самостійно не можете вийти з темряви і нерозуміння. Я вам висвітлю і покажу, в чому ваше нерозуміння. Ми позбудемося з вами ваших переживань. А також, якщо у вас є проблеми із захворюваннями фізичного тіла, я розповім, як відновити своє здоров'я. Я розповім, по якій концепції ви можете відновити своє здоров'я. Номер Viber є під відео в описанні. Поділіться коротко, що ви думаєте про те, чи брали раніше ви за себе відповідальність усі ваші роки, і чи готові зараз щось робити. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках. Будьте здорові!